Другий варіант конфігурації використовується, мабуть, трішечки навіть частіше, ніж ось цей, що я вам показала. Автоматична конфігурація у вигляді таблиці використовується для деталей, які мають незначні відмінності. Тобто або різні розміри, як в минулому випадку, або різні елементи. Тобто в одній деталі є отвори, в іншій немає. В одній їх 5, в іншій їх там 6, 7 і так далі. Також, до речі, можна змінювати колір конкретної конфігурації і ще деякі параметри. І так, для деталей, які незначно відрізняються, також можна створити конфігурації. Це вже не табличка. Заходимо в менеджер конфігурацій і створюємо нову конфігурацію. Назва нас не цікавить, пояснення також. І так, ну і давайте ось тут також. Ну, тут, до речі, з англійським. Так, це у нас і давайте. В принципі, достатньо однієї, ладно, цю ми все-таки видалимо. Мене трішки смущає той факт, що... Ага, ну, треба її зробити неактивною, щоб була можливість видалити. І так, нехай буде так. Зараз ми знаходимося в цій конфігурації. В цьому випадку, наприклад, ми не хочемо, щоб у нас відображався ось цей елемент. Ну, і, відповідно, ребро так само не може побудуватися без цього елементу. Так, що ще? Також нам заважає ось ця частина, дзеркало автоматично погасилося. А, ні, ось ця частина якраз тоді ми залишаємо, дзеркало ми висвічуємо, залишаємо, а ховаємо саме ось цю частину. Тобто одна з конфігурацій ось у нас ось така. Перемикаємося на ось цей вигляд. Тут нас навпаки цікавить, що залишаємо все, крім ось цих деталей. Погасили і перевіряємо, щоб все було нормально. Тобто ось одна конфігурація з двома ребрами, ця конфігурація в такому вигляді. Також ми можемо ще створити конфігурацію, наприклад, з якимось іншим ім'ям, перемикаємось на неї, і в цій конфігурації також вибираємо елементи, які нам, наприклад, не потрібні.
Давайте ми це все-таки включимо. А в цій конфігурації, наприклад, приберемо ось цей елемент, тобто немає отвору. І, відповідно, ось тут у вас може бути довільна кількість конфігурацій з різними, там є отвір, там немає отвору, там, наприклад, якесь інше ребро, тобто деталі незначно міняються. Це зручно в тому випадку для того, щоб вам не потрібно цю деталь знову перемальовувати. Ви просто змінили якийсь розмір. До речі, дуже якісь параметри висвітили, погасили. Також може змінюватися, наприклад, діаметр циліндра. Тобто, і все автоматично у вас при виборі конфігурації буде перебудовуватися, переналаштовуватися.